Чекали, чекали і нарешті маємо офіційне представлення консолі Nintendo Switch два. Скоріш за все, жодна інша консоль не мала такої кількості витоків, що передували вчорашньому директу. А скільки здогадок, скільки думок було. Все, тепер лише офіційна інфа, якої прямо таки дуже багато. Одна справа презентація, а інша справа ще сайт і офіційні публікації від компанії. Тому сьогодні перший погляд, реакція, моє враження і основні речі, які б ви хотіли дізнатися одразу. Повний огляд усього важливого вийде через кілька днів, коли, по-перше, я сам зберусь до тями, ну і друге, зберу всю інформацію про систему. Її неймовірно багато уже є на сьогодні. Мої вітання! Ви на каналі ProНінтендоUA. Дякую за перегляди, вподобайки та коментарі. Якщо хочете більше інформації про світ Nintendo, запрошую до телеграму. Там актуальна інформація з'являється швидше. Давайте ближче до теми. Повернемось трохи у минуле, у вчора. Про Nintendo Ігорович поділиться враженнями одразу по директу.
Мої вітання, друзі! Сьогодні відбулася знаменна подія. Ми отримали нову консоль від Nintendo – Nintendo Switch два. Так, назва банальна, що поробиш. При цьому не варто забувати, що ми ще й отримали нову консоль наступного покоління, що насправді неймовірно. Власне, як і сама консоль. Поки що сьогодні говоримо лише про реакцію та враження після цієї презентації, а насправді вражень просто неймовірно багато. Звичайно, що в кінці поговоримо про ціну, яка теж трохи, скажімо так, погіршує це враження, особливо ціни на ігри. Але про це трохи далі.
Насправді ми отримали неймовірний набір ігор, причому ігри від сторонніх розробників виглядають не просто вагомо, вони неймовірні. Ви ж розумієте, що це консоль Nintendo, які рідко йдуть в ногу із іншими консолями. Тепер пішли. Стосовно технічних характеристик, маємо ел сі ді-екран сім і дев'ять дюймів, розширення в портативі Full ейч ді, в те ве режимі отримуємо до чотири ка. Насправді можна обирати в налаштуваннях, ну і також є ейч ді ар, сто двадцять герц екран. Пам'яті отримуємо двісті п'ятдесят шість гігабайт і презентували підтримку сі ді Express, Wi-Fi шість, чіп ен еф сі, все як було раніше колись десь там на витоках. Думаю, основні характеристики ми отримаємо трохи пізніше від таких, як Digital Foundry і подібні. Думаю, свою версію Switch вони отримають набагато раніше, ніж ми з вами. Що головного ми побачили на Директі? Неймовірний вигляд Mario Kart World. Про нього більше розповідатимуть сімнадцятого квітня на Директі, присвяченому саме цій грі. Матимемо режим із відкритим світом, схоже, буде більш цікаве синглове проходження, ну хотілося б типу як кампанії чи щось такого, ну щось подобне зі Smash Ultimate. Вийде на старті консолі і фактично є основною грою для запуску, і матимем бандл консоль плюс гра.
Кнопка С. Так, вона відповідає за чат, без різниці, чи в портативі, чи в доку. При цьому разом з друзями можна бути в різних іграх і ділитись екраном, щоб бачити, хто там що робить. Втім, як бачите, працює воно, чесно кажучи, так собі. Ну, мається на увазі оте відеозображення із вашим другом. Також Nintendo представили камеру до Switch два. Для користування Game Chat потрібна підписка N S O Nintendo Switch Online. Хоча на початку він буде безкоштовний, ну, звичайно, щоб спробувати десь там якийсь семиденний період. Зможемо ділитись іграми для гри по локальній мережі. Game Share. Список буде пізніше, при цьому досить мати Switch два, а на звичайний гра вже буде роздаватися з нього. На першому Switch у нас була гра One Two Switch, тепер будемо мати Welcome Tour. Майже впевнений, що він теж буде продаватись, хай самі його купують. Nintendo підтвердила підтримку чотири ка і сто двадцять еф пі ес. Думається, це буде в більшості ексклюзивах Nintendo. Але, здається, мені у вагомих, мабуть, побачимо десь так два ка і шістдесят еф пі ес, але ну почекаємо. Його, як по мені, більш ніж достатньо. Мова, звичайно, про док-режим в портативі Full ейч ді і шістдесят еф пі ес вистачить просто з головою. Хоча, звичайно, що деякі ігри матимуть і сто двадцять еф пі ес. Звучить солідно і вже хочеться побачити. Цікава річ, яку підмітив, те, що презентацію вели абсолютно нові обличчя. Компанія захотіла чітко показати, ми змінюємось і розуміємо потреби публіки та гравців. Так сказати, молодь. Не було ні Міямото, ні Аонуми, навіть Сакурай і то згадався частково. Повторили те, що вже знали, трансфер акаунтів, показали ProController з додатковими кнопками і нарешті роз'ємом для навушників. Анонсували сайт по Switch два, де є безліч відповідь на наші з вами запитання. Вказано про три типи ігор для Switch. Власне, розроблені для Switch два, сумісні, тобто ігри з бібліотеки старого Switch, ну і Switch два Edition. Оце ігри, що будуть покращені. При цьому зупинюсь на цих Switch два Edition. Так от, частину ігор Nintendo просто покращить. Частина ігор матиме апгрейд пак. Якщо мова лише про візуальне покращення, тоді достатньо розширеної підписки, і оновлена гра буде у вас безкоштовною. Якщо в гру додані якісь специфічні функції, пов'язані з Switch два, режим мишки, мікрофон, тоді будьте добрі, заплатіть. Саме смачненьке у нас те, що реліз вже за два місяці, як і думали, в червні, якщо бути точним, п'ятого червня. Ціна чотириста п'ятдесят доларів і п'ятсот доларів, якщо мова про бандл із Mario Kart. Але є кілька нюансів. Будуть, наприклад, чисто японські версії консолів і, відповідно, ігри до них. Ціни там зовсім дитячі, трохи дорожче трьохсот п'ятдесяти доларів. Стосовно цін в Європі, тут цінова політика залежить від конкретної країни, але десь так, чотириста п'ятдесят євро – це найнижче, на що можна очікувати. Версія бандл до п'ятисот євро. Стосовно ігор, ось тут сумно, ігри зростуть до сімдесяти-вісімдесяти дев'яносто євро. Фактично зростання цифри буде на десять євро, зараз шістдесят, нагадаю. А от фізика через використання більших і швидших картриджів, ну мається на увазі більших по об'єму, зросте одразу на двадцять. Країни, що мають власні валюти в Є С, мають трохи інші ціни, тому фактично воно десь там буде трохи нижче. Але, схоже, дарма я купив нову поличку, розраховану під Switch два. Цифра щось виглядає цікавіше, тобто дешевше. А ще найбільш неприємне будуть ігри по дев'яносто євро. Це все ж таки досить таки дорого. Ну, зрозуміло, миттєве завантаження і подібні речі, але все ж таки дев'яносто євро – це нова ціна і досить неприємно. З іншої сторони, ми повинні розуміти, що фактично на найближчі вісім-дев'ять років це буде сталою ціною.
Насправді потрібно зауважити доволі просту штуку. Фактично вся презентація, яку ми бачили сьогодні, це була просто мрія для фанатів Nintendo. По-перше, ми отримали покращену, дійсно потужну консоль, яка зможе бути актуальною хоча б найближчі два-три роки. Ну, по крайній мірі, сподіваємось на це. Те, як виглядають ігри на показаному сьогодні директі, дуже і дуже радують. Хотілося б такого якомога довше.
Надзвичайно важливо особисто для мене поява GameCube Nintendo Switch Online, при цьому лише на Switch два. І нова підписка Nintendo Switch Online Plus. Ми отримаємо безліч ігор GameCube одразу на старті, і, зокрема, Wind Waker. Так от, візуально ігри мають покращення і, думається, вони трохи почаклують над ними, зменшать їхній об'єм і, звичайно, підтягнуть роздільну здатність. На трейлері виглядає точно красивіше, ніж на оригінальній консолі. Також анонсували бездротовий контролер до GameCube. А тепер давайте про ігри. Окремо поговоримо про ексклюзиви і окремо від сторонніх розробників. Ясно, Mario Kart, а ще той тур по консолі. І ще буде гра для демонстрації можливостей джойконів мишок Drag and Drop. Нагадує мені ARMS на релізі першого свіча. Показали просто неймовірний Metroid і Pokemon Legends Тут варто гляньте ось це на реакцію.
Так от, нам показали нормальних покемонів. Слухайте, вони виглядають реально круто. На Nintendo Switch не існує жодних візуально нормальних покемонів. Нуль. Серйозно, нуль. І сьогодні я вперше побачив гру від Game Freak, яка виглядає по-людськи.
До слова, про оновлені версії Breath of the Wild і Tears of the Kingdom також не забули. А ще там буде цікавенький додаток по цих іграх. Hyrule Warriors від Koei Tecmo по Tears of the Kingdom. Ось на цю гру я дуже чекаю. Вийде вона зимою і не факт, що в двадцять п'ятому році.
Отримуємо продовження Kirby з GameCube, Air Raiders, ну і, звичайно, Donkey Kong в три D Bananza. Виглядає просто чудово і неймовірно. Взагалі, думаю, що про ігри, які вийдуть на Switch два, варто поговорити буде окремо, де детально розберу, що і як, і що там видно, і що було не сказано на презентації. Маю на увазі окреме відео, вже після того, як ми побачимо всі ці ігри на Treehouse, де будуть чотири і три годинні стріми з усім тим, що показували на вчорашньому директі. Стосовно сторонніх розробників, тут все чудово, неймовірно, прекрасно. Самі підберіть слово, яке вам подобається. Ігри виглядають так, як і на інших сьогоднішніх консолях. Чесно кажучи, незвично бачити таке у трейлерах для Nintendo. Більш звичним є, наприклад, ось такий вигляд Гоґвортсу. Ну, тепер Гоґвортс буде в нормальному вигляді, це нам теж показали. Насправді, те, що всі ми думали, відбулось. Першим, кого показали, це був Elden Ring. Виглядає просто чудово. При цьому це буде повне видання із останнім ді ел сі. Звичайно, ще немає інформації, в якому вигляді він йтиме, мова про розширення і кадри, але на шістдесят еф пі ес розраховувати варто. Ще одна гра, що вийде разом з ді ел сі, Liberty City, це Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Якщо подивитись на те, як йдуть дані ігри, то можна сказати, що це просто неймовірно. Можна насолоджуватись не тільки геймплеєм, а ще й візуалом. Насправді люблю такі ігри з відкритим світом. І якщо раніше були якісь там думки про Steam Deck, то зараз, мабуть, все ж ні. Ну, на крайній випадок є ноут із Steam аккаунтом, але думаю, в це все я гратиму на свічі. Street Fighter шість, новенький неймовірний Split Fiction, хоча виглядає він не ідеально. Сам дядько Ферец його представив, чесно кажучи, взагалі радий за цю гру. Як розумієте, те, що я перелічив, вийде одразу на релізі. А як вам Hades два, який начебто буде тимчасовим консольним ексклюзивом для Switch два, відповідно, хоча вказаний і Switch перший, а оголошення Silksong. Ну добре, не оголошення, а просто поява його в переліку ігор. Немає інфи про можливу ексклюзивність цієї гри, але в будь-якому випадку дуже символічно. Представили на Директі, підтвердили на Директі. Нарешті. Оголошення Deltarune, перша, друга, третя, четверта, теж просто круть. Star Wars Outlaws, Yakuza Zero, Hitman, Tony Hawk, а ще оголошення по новому проекту за Джеймса Бонда. Коротше кажучи, нагородили стільки, що ого-го. Ну, для кожного є цікава гра. А вишенька на торті – це гра від Міядзакі і From Software Bloodborne два. Е, ой, е, перепрошую, це не та назва. Гра від Міядзакі Bloodborne два.
Знов щось не так. А, Dusk Bloods. О, тепер правильно. Виглядає цукерочкою. Але не так то все однозначно, як ми подумали одразу. Схоже, не зовсім все там так, як нам привиділось. Це нова багатокористувацька гра. Вийде в двадцять шостому році ексклюзивно, наголошу, для Switch два. І от після тих всіх ігор, які я перелічив, а ще це не всі, що вийдуть, хтось говорить, що це фігня, а не консоль. Ну-ну, ну-ну. І ще думається, а де в біса Microsoft? І от цікаво, а чи не матимуть вони окремої презентації, чи від Nintendo, чи від самих Майків, бо чуток і планів у Філа Спенсера було ого-го, а сьогодні жодної гри. Цікаво, цікаво. Ось така презентація, такі ігри та функції. І чесно, дивлячись саму презентацію, я був просто шокований кількістю, якістю і виглядом ігор, і того, що взагалі нам приготувала компанія. При повторному перегляді презентації я вже бачу не ідеальне зображення в деяких портах, але ми ж це дивимось на Ютубі, який все ж трохи псує картинку. Не критично, але мінуси там є. Думається мені, що Nintendo сьогодні продала все, що запланувала. Так, є вагомий мінус по ціні, власне, ігор, але маємо розуміти, на найближчі шість-сім років, як мінімум, вони змінюватись не будуть по консолях Nintendo. І якщо Nintendo нічого не придумає поганого, то знову ж таки купив фізику, пройшов і продав, якщо що. Я неймовірно захоплений новою консолью. Мені її точно продали. Увесь квітень в Nintendo буде дуже гарячим, і ми ще побачимо цікаве. Тому можу сказати так, найближчим часом буде багато контенту про Switch два, тому запрошую підписатись на канал, ну або ж поставити вподобайку. Ну а як ні, то ні. Дякую, що переглянули. Усім миру, до зустрічі в нових відео.